Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть всі утеплені всередині, флісові, їх матеріал бавовна та поліестер. Йдуть з цікавими такими принтами. Є капюшон та кишені різних забарвлень. В розміри будуть від M до 2XL. Розміру M буде одна кофта, розміру L 3 кофти, розміру XL 2 кофти та розміру 2XL також 2 кофти. В цьому лоті буде 8 одиниць. Вартість такого лоту 2240 грн. Також дивіться, є такі новорічні кофточки, теж утеплені. Така моделька в нас буде розміру 2XL. Собівартість однієї кофти всього 280 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!